Оцією дорогою я проходила 8 років школу. До школи мені було близенько. На даний час взагалі близько. А тоді здавалось, поки була дитиною малою, що це далеко трохи, але це зовсім недалеко. Звичайно, дорога у нас зараз тут асфальтована, хороша, гарна. А раніше тут був насипаний відсів. Це вже в добрі часи був відсів. І бабка навіть, як я була в першому, другому класі, мене садила на плечі і так носила до школи, тому що прийти чистому було неможливо. Я вже говорила, що першим класним керівником, класною мамою у нас була Ніна Антонівна Богуцька. Прекрасна людина. Прекрасна людина. Дуже чуйна, дуже уважна, дуже вміла з дітьми поводитися. В неї дочка і внучка, здається, вчителі. Ну, певно, так передається. За цих не знаю, ці мене не вчили. Но Ніна Антонівна — це була золота людина. Ніна Андріївна була на продовженому дню. Це дійсно люди, які тоді вчили дітей буквально всього. Від того, як йти по вулиці і казати «добрий день», і писати, і читати, і танцювати, і співати. Ще в школі у нас була Зіна Пальна. На других класах була, але нас навчила художній самодіяльності, вірші читати, співати, танцювати. Ця жінка залишалася з дітьми, напевно, була б до ночі, навіть ночувала в школі, настільки вона себе віддавала і дітям, і навчанню цих дітей от буквально всього. Вона теж одна з Теремковиць, вона ходила до цієї школи теж оцією дорогою, діти бігли напроти, несли її сумку до школи. Ніколи вона не йшла сама, завжди кругом неї бігли діти, щось їй розказували. Казали всі, що йдемо нести її сумку до школи. Оце я так згадую тепер. Галина Олександрівна, це моя сусідка, мама моєї подружки, дуже хороша людина. Так само вчила дітей. Ну, тоді всі оці вчителі, правильно, ми були молоді, маленькі, тобто ще. А вони були для нас дійсно як взірець, як приклад, як дійсно еталон всього, що ми бачимо. Ну, тоді вони були для нас дійсно дуже Ну, тоді було так, діти поважали вчителя. Настільки дивилися йому в рот. І вдома моя мама завжди казала, що вчитель — це є вчитель. І якщо вчителька йшла додому і сказала мамі, що щось дитина в школі не послухалася чи не так зробила, мама не казала, що ой, ти, Таня, права. Так, так, мов, то є сьо, там не слухай, чи ще щось. Вона казала, що вчителька права. Мама казала, що права вчителька. І треба слухатися, і треба вчитися. І треба поважати, і поважали. Зараз, звичайно, зовсім трошки по-іншому. Але я ніколи не хочу порівнювати. Мій час, моє дитинство, це було моє дитинство. Потім в школі у нас були класними керівниками Майя Григорівна. Це вона взяла у нас в п'ятому класі. І четвертий, п'ятий клас вона. Це ми в неї були такі дисципліновані. Це така була дисципліна, ми так боялися її. Вона так нас муштрувала. Так, оце дійсно було, наш клас був перший. Ну, так було тоді. Тоді були піонери. Ми були перші в зборі металолому, в зборі макулатури. Ми були перші в навчанні. Усьому. Потім була її дочка.